Так, народ, всем привет. п'ятнадцяте травня. Вирвались ми сіять, дала погода. У нас вічно то дождя немає, то аж чересчур. В общем говоря, наверное, два тижні йшли дощі. Не можна було і нічого робити. Все тепер треба пшеницю бризкати і сіяти. В общем говоря, виїхали, сіємо. Я теж сразу я культивував воночки і сразу сіємо. Бо, бо якби трошки й не вспіваємо. Бачите, і заросло якби, що доволі таки непогано заросло. Сієм Веста Профі шестирядна. В общем, сіємо чотири штуки на метр. Не знаю, що там буде далі. Дожді будуть, не будуть. Ну, в общем, чотири штуки на метр і на цьому діло кончилось. Сіємо купаву. В тому году ми теж садили купаву, понравилось нам. Все чітко. Якби питань не було. Ось, бачите, теж культивував, де розпашки кидає і не зрізає. Ну, я думаю, це мелочі. Зараз, звісно, вітер задуває трохи, вибачаюсь. Ну, нічого. Я ж кажу, завтра вже теж планую. На завтра там дощ стоїть. Сьогодні досіваюся. Та завтра бризнемо вже почвенним. Якби виїхали вчора культивувати, теж воно таке. Трактор прогрузає, дуже сиро було. Прогрузає і виходить, де за колесом, за трактором лапа не достає. А якщо її ставляєш глибше, та таку груду верне, що хай Бог милує. В общем, я ж кажу, вчора культивував і сьогодні приїхав, добив. Ну, в общем, зараз ще вокруг стовбів обійде. Ну, бачите, як рядочки нарізає. Ця, звісно, не супенка, сигналізація, все як положено. Сіє десь щось тільки, пише, все показує двойники, все як у людей тепер. Ну, в общем, якось так. То вже бачите, який фон вже. Все, і бур'яни були здорові. Заросли трохи. Ну, а що як? Ото одна культивація двадцять Якогось там була і все. Или, може, или, или даже раніше, я не, не, не помню. І більше не було нічого. Попідзаростало вже. І падалиця здоровенька. Осоти вже отакі. Тоже цей осот, я не знаю, що з ним робити. Бачите, який. Я його тоді сплошняком бризкав. Ровним счетом на год хватило. А все із-за із-за оцього сусіда. В сусідів там просто, просто капець якийсь. Просто якийсь капець. Ось очки, бачите, даже койде не позрізало. Це ж все за того, що сиро, воно де, де нагорнуло, де роз, розвороти. В общем, все із-за сусіда. Сусід нічого не робить цьому осоту, воно вітер дує і, і все до нас, отой пух увесь летить, і в нас просто його, просто капець. А ще ж теж воно, якби воно десь надуло і свій, може де там проминув, осталося, розтягується культиватором, плугом. Ну, в общем говоря. Тут теж роздискували, ми розкультивували, що ту посадку підпилювали, я показував, я сюди приїжджав. Та я не знаю, наверное, сліда чотири закатав там. В принципі, в принципі, треба ще зайнятися. Оце підпилять. Оце підпилював я, щоб ви понімали, года чотири назад. Оце очки, це підпилювалося, воночки, бачите, я почав там. Оце підпилювалося. Заросло воно просто, просто колосально быстро. Я ж кажу, що йому робити, я, я не знаю теж. Не будеш же ж ти його пилять, оцей весь ряд, і викорчовувати ряд дерев. Ну, це ж теж не виход з положення. Не побризкай толком, ніде нічого, засохне все. Ось, бачите, тільки отакі корінці. Оце отакі корінці, ось, плугом розриваються на ура. Я тут як пахав, де крупніші, чи де більші повитягував, приїхав трактором теж. А де слабіші були, те, ніхто й нічого. Що тут бачите, де, звісно, де, де закатав, бачите, не дуже воно її кинуло, не, за, не загнало. Ось очки. Ну, я думаю, якщо піде дощик, то все буде. Ось, зато, зато можна бачити розстановочку. Ось, потім ось, десь ось очки, бачите, ось. Ну і пішло-поїхало, в общем. Я думаю, пройде дощик і все буде.
Все теж викидало. Ну нічого. Не, бе- не без потерь, скажем так. Щас так пройдуся тут, де позагортаю трошки. Та й на цьому діло кончиться. Ну, в общем, тут чітко поховало. Я ж кажу, де, видать, колесом ходив, там і нічого і не було. Ну, розстановочка бомбічна, скажімо так. Так що, народ, ото такі справи. Сіємо потихеньку. Вроді би все розказав, ось вже зараз проходить та вокруг стовбів пообсіває, та й на цьому діло кончилось. І будемо шабашить. Все тоді, всім пока. Буду знімати, буду показувати, що робимо далі.